Вітаю, друзі! Сьогодні 24 квітня 2025 року. Ну що, будемо далі дивитися і підбивати підсумки цього тяжкого року, такої весни, як то кажуть, ніколи такого не було, і от знову. Зараз покажу, що в мене вціліло. Мороз був мінус 4 максимальний. І персик, нектарини в основному осипався. Більш-менш вцілів лаурол. Кой-де есть. Лаурол есть. І у Володі я показував лаурол більш-менш. І в мене щось є. Щось зачепилося. Месина теж щось є. Так, є, вон виглядають. Та Т5, ну есть, есть. Не так, як завжди обліплено, но есть. Нектарин рубіновий майже 100% осипався. Кіпар теж. Тут персики ще доцвітають, є надія, Харбінгер, що щось буде. Також доцвітає Sunrise. Ну тут буде. Вон він там уже сидить. Да, друзі, ніколи такого не було. І от знову. А можна сказати ще так. Що, все пропало? Ну, ні. От зачепився Fresh White. Що ми будемо, друзі, зараз робити? І я покажу. Оце персикам один рік пішов другий. Extreme Beauty нектарин. Ну, щось зачепилося, щось відпадає. Ну, на показ буде. Друзі, дивіться, зразу показую. От пуста гілка. Ми її обрізаємо і повертаємо пагони поближче до центрального провідника. От теж пуста. А от вибивають молоді пагони. Обрізаю. Також і тут.
От, квіточки. Отак. І бачите, ми повертаємося до центрального проводника. Ось тут гілка, ви бачите, вона от пішла. А є у нас от два пагана. Отак. І ми її сюди наблизили. От така сама гілочка. Веретено, друзі, це така форміровка, де формирується внизу ярус скелетних гілок. А далі всі гілки бажано, щоб відходили від центрального проводника. От вони виростуть в цьому році такі до метра. І на них буде закладатися урожай. Потім ми обратно будемо їх обрізати поближче до центрального проводника. От так. О. Бачите, тут є два пагана, на одному буде урожай, другий буде на заміщення. От теж пуста. І ми приблизились до центрального проводника. Також і тут. От, у нас всі гілочки наближені максимально до центрального проводника. Тут що у нас бореал? Є, зачепились декілька. От бачите, товсті, а нижній ярус слабенький. Слабенький. Зато тут наверху товсті. Ми її обрізаємо, от, і направляємо в бок. Також, друзі, попутно видаляємо все, що росте вверх. От, бачите? Ось його теж вверх. От так. А тут пішло набік. І навіть даже я ще отак обріжу. От. Бо це такі міцні, заберуть на себе все живлення. От так. І тут, друзі, от хороший пагін, максимально наближений до центрального проводника. Також попутно, друзі, можна і необхідно видаляти двойники. От той ж. От зачепилася брунечка Extreme May. І теж ми тут от, видаляємо і наближаємося до центрального проводника. Оце тут, ага, ось один, другий є. Ви бачите, всі ці пагони ростуть від центрального проводника. А внизу буде міцний перший ярус. От. А далі всі гілочки будуть рости наближено до центрального проводника. От бачите гілочка? От вона йде.
От, ми її тут обрізаємо, і осталось два пагана, приближені до центрального проводника. Тут теж два пагана. Тут отак обрізаємо. І потім будуть у нас із цих паганів от теж. Це все, що тут вище першого ярусу. Отак. Ага, і ще ось. Бачите, максимально близько у нас все вийшло до центрального проводника. Якщо ми це не будемо робити, вони будуть віддалятися, віддалятися, віддалятися і будуть загущати все підряд. От, це у нас кінка. Друзі, кінка краще всіх. Краще всіх витримала морози. Буде що показати. От у нас нижній ярус, більш-менш. А все, що вище і пусте, будемо видаляти. От, отак, коротко. Ось що пішов уверх. Ми його обрізаємо. От класно вийшло. Бачите, біля самого центрального проводника два пагани. На цьому буде плодоношення, а це обріжеться, як виросте, обріжеться опять на дві бруньки і буде заміщення. От у нас пагінець тут наверху. Обрізаємо і залишаємо як можна ближче до центрального проводника. От іще брунечка зав'язалася. Отак, друзі. І тут прищеплена месина теж щось є. Є трошки. Но саме краще, друзі, саме краще в мене це Манон. Як завжди. І тут же свій же ж в одних і тих же умовах. Нормувати не прийдеться, але зав'язі тут предостатньо. От, ви бачите, ось я знімаю юбки. От. Це Манон. Манон є. Краще всіх Манон. Я вже передивився. От. Бачите, тримається добре.
Ну, це я буду пізніше показувати обрізку. Тут теж все лишнє будемо видаляти. От, бачите, він і росте так от з самого низу. От, і до верху заповнено все. Шугартайм теж трошки є. Не все поосипалось, щось є. Хоча мало, звісно. Шугартайм. Ну, на цьому дереві трошки краще. Деякі гілки от повністю заповнені плодами, а деякі пусті. PF24007 теж є. Є зав'язь. Отак ви дивіться, люди, прислухайтесь і мотайте на ус. Те, що витримало такий мороз, для персика це, звісно, дуже великий мороз. Це так по цвіту. У кого бутони були закриті, у того, мабуть, виживуть. Юпітер красавець. Ну і тут моя десятка. Друзі, я вже її обрізав, тут залишив декілька дерев, щоб показати. І похоже, що недаремно я купив ножниці, бо обрізки буде багато. Отак, дивіться. Це теж манон, і тут теж є зав'язь. От я тут, де є зав'язь, не обрізаю, а отакі пусті, тим більше такі міцні. Отак. Максимально коротко, друзі. Бачите, тут плодів нема, а гілка міцна. Тут є плодики манон. І тут є. Так що я тут позалишаю деякі. А от гілочка пуста.
От. І я її обрізав, бачите, і наблизив максимально до центрального проводника. І тут кругом відбивають пагани від центрального проводника. Це така міцна, мабуть, я її, друзі, от на цю брунічку обріжу. От так. Все, така міцна тут не потрібна. Також от, дивіться, от гілка пуста, а тут є, он відбиває молоденьке. От так. І тут у мене тепер пішла і ось гілочка, і от гілочка, і тут гілочки. А тут от є пагани. Також, друзі, от гляньте, все, що йде наверх, от ідуть наверх. Наверх, це зараз, поки воно, це я обрізав, воно чудово обламується. От дивіться, от пішла гілка, паган. І треба зараз їх обламувати, всі, що йдуть вертикально. От. От теж міцна гілка, пуста. Ми її отут. О, і ось маленький пагінець пішов від самого центрального проводника. Також і тут, дивіться, що гортаємо. А там наверху декілька плодів. От гілка тут така міцна і пуста. Ми її зараз отут. О, і наблизили до центрального проводника. От пагін іде вгору. Ми його обламуємо. Зараз вони добре обламуються і не дуже великі рани залишаються. От, друзі, бачите, я вже обрізав коротко, а воно отут відбило. От. Раз, два. Ми його зараз хоп і обрізаємо. Також і тут от міцний. От, і залишилось два пагінця. Максимально наближені до центрального проводника. От іще один. О, знизу на наружну бруньку обрізав. І все. Тут є плодик, я поки залишаю. Надо ж хоч якісь плодики залишити.
Дивіться, от перший ярус міцний. Да, ну от іде пагон, аж двоє їх до гори. Раз, туди-сюди, і ми його обламали. Також і тут. От, туди-сюди і зламали. І от іще один. Бачите, іде вертикально вгору. Потім прийдеться обрізати, але будуть вже не ті рани, а дуже великі. Отак, друзі, тут вже я все пообрізав. Цим деревцям 2 роки, пішов третій. Раз нема плодів, будемо вирощувати лозу на наступний рік. От. А тут, де в мене длінше, тут є от зав'язь якась мінімальна. Ну, то я її залишив. Оце, бачите, длінше, а тут є он персичок. Отаким чином, друзі. От теж. Бачите, оцей пішов до гори. Ага, а тут персик, та ще й здвоєний. Ну нічого, хай буде хоч такий. Ми можемо і такий з'їсти. От, бачите, одна брунька на бок, друга ось наружу, а ця вверх. Ми її виламуємо без проблем для этого. А от двойник. Це все зараз треба робити, друзі. От двойник, бачите, на що він тут треба. Раз ми його і обламали. От іще гілочка, вона тут не потрібна. От так. Ну, на цьому все, друзі. Я думаю, зрозуміло. Зараз саме момент робити цю роботу. От. Заложить пагони на наступний рік. От бачите, манон. <laughs> Там манон і тут манон. Краще всіх зберігся, витримав морози. На цьому все, друзі, так коротенько, не вийшло. Але ж хочеться роз'яснити. Ну, це так, починаючим садоводам. Опитні та досвідчені садоводи це все знають. Ну, буду показувати. І ви розповідайте, друзі, в кого як перезимувало, що залишилось, що краще витримало. Будемо ділитися і потім робити висновки, які сорта краще заводити. На цьому все. З вами був Петрович, відеоканал ПЕТРОВИЧ ПРОДАКШН ЮКРЕЙН. До побачення.